Ми стаємо більш реалістичними. Ми розуміємо, що повернути сьогодні кордони дев'яносто першого року навряд чи реально. За це е, доведеться платити, ну, надто велику ціну. Щось повернути можна. Я думаю, що ми зможемо повернути південь. Я так думаю. Включно з Кримом.
Херсонщину, так? Угу. А поділіться з вашими
Не можу. Доказів я не маю. От знаєте, як одна моя подруга каже, я ж баба, я ж кишками відчуваю. Так от, ну, інтуїція говорить про те, що Крим ми зможемо повернути. З Донбасом, не знаю, значно складніше, бо там, ну, там укріплення, ну, багато чого там. І, до речі, і потім простіше зрозуміти, що робити з населенням Криму, ніж з населенням Донбасу. В Криму дуже багато негромадян України. Тоді, після війни, можна зацікавитися. А ви яким чином тут опинилися? А, ви, ну то йдіть до себе.
освободителі?
Да? То йдіть до себе. Ви нелегально опинилися в Україні. І ми маємо право вас депортувати. От і депортуємо. А на Донбасі там інша ситуація, тому там так не вийде.